Доброго дня! У дві тисячі чотирнадцятому саме році були такі події. Відбувався перехід влади від одного мафіозного клану до іншого. В цей період було безвладдя в значній мірі. І в цей період було найбільше можливостей, щоб боротися з корупціонерами самими доступними на той момент засобами. Наразі займаюся профспілковою діяльністю після звільнення з незаконного політичного ув'язнення, скасування цього рішення апеляційним судом. Я здобув юридичну освіту і на сьогоднішній день основним, основна моя сфера діяльності – це трудові спори, захист прав найманих працівників. Я входжу до керівних органів декількох профспілок, новостворених з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це профспілка співробітників банківського та фінансового сектору, а також Національна професійна спілка «Прометей». Профспілка виступає в судах на боці третьої особи, на боці тих працівників, яких незаконно звільнили, наклали на них дисциплінарне стягнення. Така діяльність, вона міняє інституціональне поле в сфері праці. Тобто, якщо, наприклад, на певному підприємстві працює профспілка, незалежна, справжня, то умови праці для цих працівників покращуються. Як би там не було, навіть якщо працівників меншість увійшла до профспілки, ну, чим більше входить, тим швидше покращуються умови, тому що коли більше п'ятдесят відсотків працівників увійшло до профспілки, тоді вони мають більше прав і повноважень, повний обсяг, скажімо так, прав і повноважень, передбаченим законодавством про працю, про колективні договори і угоди. В них з'являється можливість колективно висувати вимоги до роботодавця. Моя робота на сьогоднішній день стосується питань різних регіонів. У мене є члени профспілки навіть на Донбасі, які сьогодні внутрішньо переміщені особи. Є в Запоріжжі, наприклад, в університеті. Ну, по всій Україні. Тому, звичайно, доводиться розфокусовувати увагу на різні географічні <clears throat> локації, тому не буде ніколи концентрації такої на одному місці. Ну, я відслідковую, відслідковую по сьогоднішній день, просто я не вважаю за необхідне реагувати на всі події, які відбуваються в місті Вінниця чи в Вінницькій області, тому що, знаєте, немає стільки часу займатися кожним питанням, яке тут виникає. То я звернув увагу ось нещодавно, місяць може тому, на події стосовно пологового будинку. Мене хтось позначив в дописі на Фейсбук, і отут уже я не стерпів, що називається. Тобто я вирішив якимось чином до цієї справи долучитися, допомогти своїми профільними знаннями. Тут не я кажу, тут говорять документи, і документи кажуть, що це було прокурор в інтересах держави, зазначає, що Вінницькою міською радою незаконно надано у власність без проведення аукціону земельні ділянки комунальної власності по проспекту Коцюбинського. Це було зроблено у дві тисячі п'ятому році. Роздали самі собі землю, а зараз вони дійшли вже до того, що можна там щось і побудувати. Які ще рішення та процеси? Значить, знищення пологового будинку наближається під різними медовими словечками про реорганізацію, заколисуваннями через місцеві ЗМІ. Насправді відбувається процес знищення пологового будинку номер два. І його ніхто потім не відбудує. Це дуже важливо. Голова йде обертом від того, що там від, що, від того, що відбувається в місті, якими швидкими темпами намагаються загарбати те, що раніше не було розподілено, бо вже розподілено було все, але є ще е, такі якісь місця, де будівництво раніше не передбачалося. Ну, не вистачало нахабства вже забудовувати там Бригантину, наприклад. Можна було захопити, так, готелі, ресторани, е, універмаги в дев'яностих і просто качати кошти з користування цією власністю, поки вона остаточно не перейде в занепад. Громадські слухання, але, звичайно, ті громадські слухання, які не вигідні Вінницькій міській владі, вони будуть їх забороняти під приводом воєнного стану. Так, мені здається, ми зараз, до речі, їх ініціюємо. А для чого вам, до речі, ці процедури? Громадські слухання, місцеві ініціативи – це е, засоби прямої демократії. Тобто це означає, що ви висловлюєте свою думку і запитуєте думку інших, хто живе в місті. Якщо ця думка не сходиться з е, позицією органу місцевого самоврядування, який ви призначили на виборах останніх, хтось, можливо, по дурості, за рахунок фальсифікації, але от в такому складі е, призначили, то апріорі, відповідно до Конституції, відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, ваша думка є вище, ніж позиція, ніж рішення Вінницької міської ради. Громадяни не повинні уникати судових процедур розв'язання конфліктів. Вони повинні навпаки до них іти. Якщо у вас є можливість звернутися до суду, То ваші рішення, які прийняті на громадських слуханнях, які ваші місцеві ініціативи, звернення громадян, збори громадян, якщо вони мають якусь резолюцію, ну не просто зібралися. Оці всі формальні моменти, ця формальна складова, вона грає роль для встановлення істини потім в суді, ваш, для того, щоб ви могли перемогти. І подивитися список депутатів. В цьому списку має бути вказано адреса приймальні і години прийому. І треба виділяти час раз в місяць хоча б, щоб прийти в цю приймальню за вказаною адресою. Якщо там нікого нема, до речі, скласти акт. Є законна процедура відкликання місцевого депутата. Для цього насправді достатньо зібрати, ну, ініціювати процедуру і зібрати кількість підписів, ту, яка перевищує кількість голосів, відданих за депутата. Я от намагався подати під петицію, так, от через сайт ЄДЕМ у дві тисячі вісімнадцятому році і от зараз, у двадцять другому. Тобто за кошти Швейцарської конфедерації функціонує така платформа, інтернет-платформа для збору петицій, для, для висування петицій. Але я персона нон грата, тобто я не можу висунути свою петицію, щоб за неї проголосували в місті. І так багато хто насправді, якщо він подає якесь важливе питання, яке стосується їхніх е, інтересів, або він сам по собі представляє загрозу для вінницького мафіозного клану, то такі ініціативи можуть бути просто-напросто заблоковані на етапі модерування, як я вже сказав, електронних петицій. Тому ніякої прозорості немає. От у нас сьогодні, ну все, що стосується от міста, там взагалі жахлива ситуація. У нас е, очолює відділ звернень громадян понад десять років одна і та ж людина, це Ірина Єлізарова. От у дві тисячі дванадцятому році, щоб ви розуміли рівень прозорості і кадрів, які там працюють, мене там притримали, взяли мій паспорт і пішли його дуже довго сканувати. Паралельно було викликано двох поліціянтів начальству, заступника по громадській безпеці, ще там якогось підручного. Прізвища їхні були Блащук і Калачик. Вони мене взяли попід руки і намагалися виволокти, запхнути в машину. Через всю площу хотіли протягнути, але почали підходити громадяни, які бачили, що мене волочать просто ну, попід руки отак по площі, і е, Не дали зробити цього, забагато було свідків, і через те мене не вдалося кудись вивезти в якісь ліси, збирати гриби. Значить, що, що з цього слідує? От ті самі кадри є там сьогодні, працюють, і є набагато страшніші історії. Там, де бідне населення, там воно гірше контролює владу. Тому що воно не в змозі створювати структури знизу. Наприклад, я переконаний, от зараз, якщо нас хтось дивиться, задайте собі запитання, ви входите до якоїсь партії? Чи ви є членом якоїсь партії? Якщо ви є членом якоїсь партії, це вже абсолютна меншість, чи фінансуєте ви цю партію? Тому що нема коштів зайвих, щоб фінансувати партію, і немає навіть усвідомлення, що це потрібно робити. От е, в Британії партія лейбористська фінансується виключно за рахунок членських внесків, але не просто членських внесків, а тих, які їм передають профспілки. Тому що лейбористська – це трудова партія, вона е, утворена, по суті, профспілками. І ті внески, які платять там пекарі, вчителі, робітники різних професій, оці е, внески складають бюджет профспілкових об'єднань, і з цього бюджету вони можуть виділити на просування своїх політичних інтересів на лейбористську партію кошти. Так це працює. Жодної масової партії в Україні немає. І поки в Україні не буде утворено реальних політичних партій, які живуть не за, за щось там, за великі мажоритарні внески одного якогось там чи групи людей, а які живуть за рахунок дрібних внесків своїх членів, поки вони не будуть горизонтальними, так? В них не буде внутрішнього, внутрішньої ротації, от, то доти у нас не буде стійких інституцій. Тобто от в місті Вінниця існує, нібито ваші інтереси представляють саме ж партії, правильно, у нас ж таке виборче законодавство. Ну, то ви, скоріш за все, не входите в жодну з цих партій, жодну з них ви не фінансуєте і е, в інтересах жодної з них не, не дієте. От. У вас немає своєї партії. Виборче законодавство сьогодні в такий спосіб вдосконалюється, в лапках, щоб, ну, зробити якомога менший доступ широких кіл, контреліт до влади. І от е, на цих виборах я міг обрати, значить, українська стратегія Гройсмана, Порошенка, О П З Ж, Слуга народу. Будь ласка, рухайтесь. Плани будувати сьогодні невдячна справа. Я сподіваюся, що перш за все ми переможемо в війні з зовнішнім окупантом. І тільки тоді розвернемо свої списи проти давнього, закоренілого внутрішнього ворога. Дякую за інтерв'ю. До побачення.